Це Лебедине озеро вже давно стало окрасою Буковини. Якщо влітку цікавих маршрутів для відпочиваючих не бракує, то взимку це одна з небагатьох туристичних родзинок, котру охочі можуть відвідати цілими родинами.
Дітки наші вперше тут дивляться на лебедів, вони дуже задоволені, вони цілий тиждень нам все поїхали до лебедів, поїхали.
Маленька Марія приїхала до королівських лебедів з батьками та сестричкою, щоби...
Фотографуватись тут.
Аура цієї місцини притягує сюди ніби магніт, каже буковинка Світлана Одовійчук.
Не вперше. Я сюди приходжу постійно, ми з сім'єю, з друзями, з родиною постійно приходимо відвідувати лебедів. На озерах вже поспіль, декілька десятків років.
Королівські птахи приїжджих не бояться, дозволяють туристам, котрі хочуть ними помилуватися, підходити зовсім близько. Попри те, що білі лебеді птахи поважні, вони не гордують приймати різноманітні наїдки від туристів. Тому, окрім фотоапаратів та відеокамер, туристи не забувають взяти зерно і хліб. Владники обіцяють дбати про цю красу і найближчим часом розглянути питання про створення на цій території заповідної зони.
Про створення тут рекреаційної зони, щоб люди могли і бачити це, ну і відповідно, щоб за цими лебедями спостерігали науковці.
Фактично з цього року територія цього озера і навколишніх трьох каскаду трьох озер, це буде в перспективі територія національного парку.
Щиро сподіваються, що чиновникам таки вдасться реалізувати заплановане найперше маленькі туристи, адже, потрапивши у зимову казку, вони загадали бажання.
Я дуже-дуже хочу приїхати наступного року на лебеді.
Взимку це, напевно, одне з таких прекрасних місць, де можна подивитися на лебедів, показати дітям природу. Тільки то, що жаль, що у нас от трошки в державі немає коштів, щоб почистити це все, щоб от така краса не замерзала і просто не відлітала від нас, бо згодом ці камиші, це все заросте так, що я думаю, що лебедям не буде де навіть і розташуватися тут.
Але владники обіцяють, що знайдуть кошти і підземні джерела на водоймищах Чорториї таки розчистять. А отже, королівські птахи, котрі вподобали ці озера, милуватимуть туристів і наступні роки. Ольга Андрійська, Андрій Соколовський. Місцевий час.